Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Будь ласочка, уважно послухайте, тому що інформація вкрай важлива, вкрай важлива для тих, хто хоче отримати якісь відповіді від каналу Народна Думка, хто задає свої питання в коментарях, хто хоче розібратися з тою чи іншою ситуацією по виплатам, доплатам, пенсіям, субсидіям, допомогам, по всьому. Дуже багато запитань від вас. І от постало логічне запитання, як наладити комунікацію, як дати наймога більше відповідей вам, як донести ту інформацію, про яку ви питаєте. Тому що просто відповіді в коментарях то не завжди працює, не завжди, дуже рідко то люди перечитують. Відповіді в прямих ефірах то класно, то вам дуже подобається, дуже багато ми кому там вдалося допомогти, так. Але не завжди то вдається, не завжди люди мають можливість зайти на той ефір, задати питання, не завжди я можу то провести. От, наприклад, минулу п'ятницю захворіла дитина, в цю п'ятницю я лягаю на операцію, будуть вирізати зуб мудрості, також не зможу провести. Так от, було прийнято рішення, щоб максимально допомогти вам, максимально розібратися і щоб то було максимально доступно і просто розмежувати цих два напрямки. Тобто основний напрямок – це Народна Думка з відео, другий напрямок – це Народна Думка Шортс. Народна Думка Шортс – це канал, який спеціально створений для дачі відповіді вам, які ви задаєте на Народній думки. Тому величезне проханечко усім, хто задає свої питання, усім, хто планує отримувати якісь відповіді, усім, хто хоче дізнаватися інформацію. Там суть його така, що там отакі швидкі відео, швидкою подачею, з швидкими відповідями в максимально розкритій темі, без всякої, як то кажеться, води, да, отак просто без роздумів, а конкретні відповіді. Тож, всі, хто хоче їх отримати, будь ласка, долучіться до того, можна сказати, резервного каналу, так, підпишіться на Народна Думка Шортс, щоб комунікувати з вами якомога краще. І в майбутньому всі запитання, які ви будете ставити на Народній Думці, відповіді на них будуть озвучуватись на Народна Думка Шортс. Таке рішення було прийнято для того, щоб не мішати все в одну кашу, да, щоб люди потім могли розібратись, то буде отак розмежовано. Це покращить комунікацію з вами, це дасть можливість вам отримувати більше відповідей. Буду кожен день старатись Мінімум 3 я собі поставив планку, але буду старатись 5-10 відповідей дати вам, щоб ви отримували актуальну інформацію і були в курсі подій. Тому Народна Думка Шортс, усіх запрошую, долучайтесь, будемо розбиратись разом. Тож до зустрічі вже і на цьому каналі Народна Думка, і на Народна Думка Шортс, де ви будете отримувати відповіді. Тому розбираємось.